Мені здавалося, що логіка досягнення миру має бути така: перемир'я, припинення вогню на постійній основі, переговори, довготривалий мир і потім вже, можливо, мирний договір, можливо, бо досі в світі є конфлікти, які формально не закінчені, наприклад, між Росією і Японією і досі триває війна, як це не дивно, між Північною Кореєю і Південною Кореєю так само не підписано жодного документу, бо там підписувалися з боку Южної Кореї американці. І от російсько-українська війна і намагання Трампа її зупинити пішла якимсь дивним шляхом. Чи я помиляюсь?
Ну, бачите, пане Сергію, якщо учасниками цього процесу є дивні люди, то і шлях вони вибирають для себе доволі дивний. Ну, я так прозоро натякаю на, на особу президента Трампа, <clears throat> який іде в міжнародних відносинах своїм таким особливим, ну, ви назвали це дивним, я з цим погоджуюся, дивним шляхом, а тому на зігзаги на цьому шляху, я думаю, що є очевидними, і вони такими будуть, я думаю, весь час, поки Трамп буде президентом. Така в нього просто нестандартна логіка дій. Ну що ж, американці його обрали, ми з цим не можемо нічого зробити. Що, мені здається, було правильним, це те, що, і ви, власне, це перерахували, спочатку припинення вогню, відпрацювання теми гарантій, розведення або, навпаки, зведення військ так, щоб це було найкращою гарантією безпеки, ну а потім якісь домовленості. При тому розумінні, що Україна жодним чином не може на себе брати жодних зобов'язань, пов'язаних з втратою території. Путіни приходять і уходять, Україна залишається назавжди. Тому нам не треба нікуди поспішати, ми відновимо свою територіальну цілісність, в цьому у мене немає жодного сумніву. Просто прийде відповідний момент.
Ви, безумовно, досвідчений дипломат, і я впевнений, бачили щось інше в поведінці Трампа, ніж такі спостерігачі, як я. Я просто перерахую. Трамп на Алясці зустрічає військового злочинця Путіна червоною доріжкою і, як це не дивно, оплесками. Але до того, поки Путін в літаку, формат зустрічі міняють з один на один на три на три. Але Трамп все одно залишається з Путіним на якийсь час наодинці, це відбувається в його лімузині. Потім, відповідно, відбуваються переговори.
після яких, очевидно, задоволеним виходить Путін, який посміхається і з посмішкою фактично сідає в літак. Натомість якраз Трамп виглядає не в гуморі. І в мене таке враження, що багато що по ходу ось цих всіх процесів змінювалося і, скоріш за все, десь змінювалося у Трампа чи в його оточенні. Чи я помиляюсь?
Ну, бачите, пане Сергію, я от раджу зараз нашим шановним глядачам читати спогади колишнього радника Трампа з нацбезпеки під час його першого царювання Джона Болтона. Він там описує в деталях ну, поведінку Трампа і ті проблеми, які вони вирішували в ті роки. І залишає багато цікавих спостережень про характер Трампа, про його імпульсивність, про його неврівноваженість, про те, що йому раптом щось, як кажуть в народі, стукне в голову, і він е, іде саме цим шляхом, е, не звертаючи увагу ні на кого, от вирішив та й все. Те ж саме, я думаю, відбувається, відбулося і там на Алясці. От, власне, йому захотілося продемонструвати свою прихильність до Путіна і у такий спосіб, можливо, спонукати його, Путіна, до якихось поступок. Ну, це е, трагічна наївність, я би так назвав. Бо треба просто хоч трошечки розбиратися в тому, що таке Росія, і в тому, що таке її криваві керівники. І тоді питання е, про якісь улещування, про якісь там е, спільні проєкти там і тому подібне і так далі, вони просто втрачають всякий смисл. Це все прикриття лише для того, щоб е, досягти своєї цілі. Путь, Путін ненавидить Америку не менше, ніж Європу, ніж Україну. Не розуміти цього, ну, значить, просто бути, повторюю ще раз, якимсь, ну, дуже наївним початківцем. А Трамп же ж начебто всім доводить, що він гуру, що він все вміє, все знає, все може. Подивиться дві хвилини в очі, і йому все стає зрозумілим. Ну, подивився, і що далі? Результатів як таких немає е, ні для Путіна, ні для Трампа. І це продемонструвала наступна зустріч з європейцями в Вашингтоні, е, коли стало зрозумілим, що мета Путіна відірвати, чи вірніше посіяти ворожнечу між Трампом і Європою не вдалася. І друге, що Трамп, попри все, тепер буде ховатися за Європу і Україну, коли буде продовжувати ті ж самі санкції проти Росії, коли буде, коли буде вводити нові, коли буде постачати зброю і так далі. І так далі. Так що, по суті, Путін <clears throat> свого не досяг. Пропаганда, безумовно, кричала про зустріч там лідерів двох світових держав, які там поділять світ, які будуть управляти світом, які там розпишуть, що кому треба робити. Ну, це все е, з розряду е, путінської маячні і не більше. Е, нічого такого від, відбуватися не буде. Е, але і Трамп не досяг того, чого він хотів. Він е, прийняв позицію фактично Путіна про те, що я буду продовжувати війну, а там паралельно якось там будемо розбиратися про якісь там мирні угоди і так далі. Якщо ви мене спитаєте, чи я вірю в двосторонні і е, три там чи багатосторонні зустрічі з Путіним, ні, не вірю. Тому що е, Путін, і ми вже про це говорили тисячу разів, е, буде змушений піти на переговори лише тоді, коли у нього е, закінчаться ресурси і коли він буде відчувати, що наступний крок для нього буде фатальним. Поки що такого немає, тому що ми не можемо ще додатково тиснути на нього в військовому плані, а Захід в особі Європи і США не дотискують його економічно. Ось тому у Путіна зараз є ще певні можливості продовжувати цю війну. Як довго? Питання в задачі. Якщо ми е, підемо шляхом винищення російської інфраструктури на території, куди долітатимуть наші чудові рожеві фламінго, то тоді це одна річ. Якщо цього не буде, тоді, на жаль, оце тягни, штовхай буде продовжуватися.
Я обов'язково вас ще додатково запитаю про те, що відбулося в Білому домі, буквально позавчора, але хочу уточнити один момент. Я правильно розумію, що є Трамп зі своїми бажаннями, а є навколо нього яка-не-яка, але професійна команда. Ну, той самий Рубіо, він насправді потужний дипломат і людина, яка багато що розуміє. І от Трамп, Трампа як дитину інколи намагаються направити в правильний курс, а Трамп може вибрикнути і зробити так, як він вважає за потрібне. І саме це відбувалося, наприклад, на Алясці.
Ну, так постійно відбувається. І якщо порівнювати оточення Трампа під час його першого президентства і порівнювати оточення зараз, то тих людей, які могли його стримувати, зараз практично немає. Ви назвали Рубіо видатним дипломатом, я з цим навряд чи погоджуся, тому що дипломатом він ніколи не був. Він був сенатором, він працював в цьому напрямку, але це зовсім не означає, що він знається в тонкощах цієї роботи. Керувати – це одна справа, а розуміти деякі деталі – це інша справа. Це треба просто пройти і мати в своєму так би мовити, досьє. А те, що він не має позиції, яка, яку демонстрував той самий Келлі, той самий Болтон, той самий Метіс свого часу там, чи, чи, чи Помпео, ну то е, таких зараз немає. Зараз є лидоблюзи, які, е, які просто підтакують Трампу, е, і це зберігає їх е, на їхніх позиціях. Тому, тому на, на жаль, е, на жаль, е, поки що стримуючих факторів у Трампа немає. І він цим е, користається, е, і він тому саме робить кроки, які, ну, зазвичай робити, мені здається, не, не треба було.
Про зустріч Зеленського і Путіна буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Після Аляски буквально за кілька днів на зустрічі у Вашингтоні ми бачимо зовсім іншого Трампа. Він посміхається, зустрічається з Зеленським, ну, насправді, з усмішкою і вітаннями. На загальній зустрічі з європейцями він виглядає дуже задоволений, я навіть би сказав щасливий, показує свою колекцію бейсболок МАГА, обіцяє допомогти Європі і НАТО у захисті України. Після зустрічі навіть записує окрему подяку українському військовому за ключку з гольфу, яку йому передав Зеленський. Мені, мене не полишає, якщо чесно, бажання, щоб в Білому домі на якомусь, за якимось графіком постійно знаходилися європейські політики, щоб направляти Трампа і підтримувати оцей його настрій. <laughs> чи, чи як треба робити?
Ну, бачите, європейці і Зеленський, слава Богу, знайшли розуміння, як треба говорити з Трампом. Треба е, його улегшувати, треба казати, що він геніальний, треба казати, що його лідируюча роль е, абсолютно фантастична, що він вирішує справи всього світу і таке інше, і таке інше. Я, чесно кажучи, жартома казав, треба було б, щоб останнім акордом цієї зустрічі було б те, що всі присутні підписали б подання в Нобелівський комітет на присудження йому Нобелівської премії миру. І тоді Трамп був би щасливий і бігав би з цим папірцем ще кілька місяців. Ну, це, так би мовити, тролінг і жарти, але, але ну, такий є Трамп, і е, тому з ним справді важко. Е, але, бачите, слава Богу, е, знайшли способи е, якось впливати. І те, що його позиція змінюється, це добре. Якщо порівнювати Трампа зразка там січня-лютого минулого цього року і теперішнього, то це ну, <clears throat> суттєво інший Трамп. І він сьогодні, хоч і говорить інколи деякі речі, які викликають, ну, скажімо так, подив, але їх треба просто, мені здається, пропускати повз вуха. Ну, про, про Крим, про НАТО там і про інші речі. Ну, давайте не, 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 не будемо, не будемо е, присікуватися до всього цього. Це, ну, така манера, такий стиль поведінки і тому подібне. Е, скільки разів там він е, казав неправду під час свого першого президентства, по-моєму, там, де самі американці порахували, там було кілька десятків тисяч. Ну, так і що? Ну, е, це, це те, що, е, як кажуть, ну, притаманно, та, та й ми з цим нічого не зробимо. Але якщо його позиція залишатиметься щонайменше такою, якою вона є, і він буде продовжувати через європейців нам продавати зброю, давати секретну інформацію, то я думаю, що нам більше на даному етапі, чесно кажучи, нічого не потрібно. А якщо врахувати, що він зараз обіцяє ще й брати певну участь в гарантуванні нашої безпеки, хоча це його обов'язок як президента згідно з Будапештським меморандумом, і тут нічого нового не треба вигадувати. Хіба що треба розшифрувати, що означають ці гарантії. То це теж непогано, це теж добре, значить тоді всі разом в кінцевому рахунку будуть протистояти Путіну. І повторюю ще раз, спроби Путіна роз'єднати Європу і США, вони вже зараз, видно, зазнали свого краху. Хоче Трамп чи не хоче Трамп, але він буде працювати з цього боку барикад. Хоч він хоче стати над е, е, суперечкою, верніше, над агресією Росії, але я думаю, що європейці лагідно, ніжно його будуть перетягувати на правильний бік.
Мені навіть здалося, що європейці надихнулися, бо за останню добу з'явилася інформація, що вже кілька країн погодилися надати контингент для розміщення в Україні. Звісно, вже після припинення вогню. Генсек НАТО обговорив мир в Україні з Ердоганом, а Ердоган в нашому регіоні надзвичайно впливовий. І я думаю, що так само має окрему можливість натиснути на Путіна. А Трамп, пишуть, вимагав від Орбана пояснень, чому той блокує євроінтеграцію України. Ну, це, це просто дивина та й годі. І до цього, до чого це все йде, як вам здається?
Ну, бачите, можна позірно вимагати все, що завгодно, а Орбан буде пояснювати, що це не його війна, що він хоче жити в мирі і що Україну не можна брати до Європейського Союзу і НАТО і так далі, і так далі. Тобто, знаєте, краще за слова все-таки на Орбана можуть впливати дії. І якби Трамп хоч трошечки розумівся на тому, яку роль відіграє Орбан в Європі, а роль ця називається «Троянський кінь Москви», то я думаю, він би якось би говорив би по-іншому. Але він цього не знає чи не хоче знати. Це вже така справа. А позірно так, він, бачите, продемонстрував європейцям, які його попросили, що він подзвонить, він запитає. Що сказав у відповідь Орбан? Він сказав, що Україні не місце в Альянсі, не місце в Європейському Союзі і так далі. От вам відповідь на всі ці речі. Так що одна справа заяви, інша справа дії. Якби Трамп хотів би, він знайшов би способи повпливати на Орбана безпосередньо. Тим більше, що вони ж начебто товаришують, Орбан же ж літав до Трампа і перед виборами, і після виборів. Тому думаю, що можна було б знайти засоби впливу, але поки що їх немає.
Ми бачимо, попри те, що ви висловили сумнів про тристоронню зустріч чи двосторонню зустріч Трампа, Зеленського, Путіна, Білий дім продовжує наполягати, що вони працюють над цією зустріччю. Була навіть пропозиція Трампа, боже, <laughs> Путіна зустрітися у Москві. Очевидно, провокація, ну, це провокаційна позиція. Ясно, що Путін буде тягнути час, бо військові йому розповідають про те, що ще трохи-трохи, і ми там захопимо повністю Донбас. Ну, це просто видно з того, як діють зараз російські війська. Ем, наскільки довго це все буде терпіти Трамп? І чи зможуть його європейці далі підштовхувати до того, до тиску на Путіна в першу чергу?
Ну, дивіться, пане Сергію, якщо так тверезо розмірковувати, що відбудеться під час цієї двосторонньої зустрічі, де б вона не була. Там пишуть про Будапешт, я думаю, що Зеленський в Будапешт не поїде за жодних обставин. Ну, це була б, була б абсолютно не, не, нерозумна історія. Там, чи буде це Женева, і швейцарці вже обіцяють не арештовувати Путіна. Ну, Це ще раз свідчить про подвійні стандарти. Хоча формально глава держави має імунітет, але якщо йдеться про злочини, які мають ознаки геноциду, то тут, я думаю, треба приймати правильні і юридичні, і політичні рішення. Ну, але залишимо це на совісті тих, хто не хоче виконувати свої зобов'язання. Відносно, але це не, не головне. Чи, чи там, чи сям, чи де завгодно, це не має ніякого значення. Головне – результат. Ми ж говоримо не про форму, а про зміст. Так от, змісту цієї зустрічі ніякого. Це, ну, зрозуміло, дитині вже навіть. Але чомусь Трамп вважає, що головне – це посадити дві сторони за стіл. Ну, можна посадити, ну, можна потім з цього столу піднятися і піти геть. Без будь-яких домовленостей. І очевидно, що їх не буде. Як не буде їх і під час трьохсторонньої домовленості. Хіба що Трампу це потрібно для того, щоб сказати: дивіться, я зробив максимум можливого. Я хотів це зробити за двадцять чотири години, за три дні, за три місяці там, і так далі, і так далі. От. А я їх нарешті звів і посадив за стіл. Тепер хай домовляються. Ну, а якщо не домовляться, тоді, вибачайте, я пішов. От я думаю, що це буде у підсумку результатом всіх цих зусиль, коли Трамп скаже: ну що ж, я більше не можу, а робіть собі, що хочете, це не моя війна, це війна Байдена, ви в Європі, ви відповідаєте. І е, делікатно е, пересуне всю відповідальність за, е, за цю е, війну на європейців. От, власне, що, мені здається, буде результатом цих всіх е, так званих дво-, трьох чи багатосторонніх зустрічей. Е, і все. А потім е, Трамп буде розповідати всім, що він е, полагодив шість воєн, е, довів до майже завершення російсько-українську війну. От, але оскільки воювати, ну що я можу зробити, хай воюють собі далі. От, власне, те, що, мені здається, нас чекає, і та логіка, яка сидить в голові у Трампа.
Ви знаєте, я сьогодні прослухав Мирославу Гонгадзе, яка вже довгий час працює у Вашингтоні і в «Голосі Америці», Америки, і вона відповідно сказала, що ми близькі до якогось закінчення війни як ніколи. Якби у вас була можливість порадити команді, яка готує Зеленського до зустрічі з Трампом, що б ви їм сказали, зважаючи на те, що ви добре знаєте російських дипломатів і те, як вони ведуть перемовини, задираючи від початку свої вимоги, а потім намагаючись постійно тиснути, тиснути на них?
Е, ну, я, чесно кажучи, не бачу е, смислу в цих переговорах, оскільки е, з Росією можна говорити, і я це знаю на власному досвіді, виключно мовою сили і примусу. І якщо цих інструментів немає, то жодна логіка тут не працює, жодні аргументи не беруться до уваги. Тому я і кажу, що я не бачу смислу в цих е, зустрічах, тому що Росія буде стояти на своєму, Росія буде постійно вигадувати е, якісь чергові причини, чому е, вона буде продовжувати війну. От і все. Хоча, я вам скажу, зараз з'явилися деякі е, цікаві моменти. Ну, мене потішила втомлена коняка, яка сказала, що насправді ми ж ніколи не хотіли завойовувати ні Крим, ні Донбас, ні якусь там Новоросію, яку вони собі там десь вигадали. Ми ж тільки хотіли захистити русскоговорящее населення. Ну, мабуть, через це вони його знищують і знищують е, е, цілі регіони, де це русскоговорящее населення жило. Ну, така у Росії місія освободителя. Тому, знаєте, це може бути, звичайно, певний сигнал до того, що вони вже теж роздумують над тим, як закінчувати і як, як кажуть, в дипломатії зберегти обличчя, хоча обличчя у них не було і нема, і ніколи не буде. А, але це може бути справді певною, знаєте, симптоматикою. Можливо, зважаючи на те, що світ об'єднується проти Росії, що російська економіка, з іншого боку, шкутильгає на чотири ноги, і перспективи, в принципі, дуже-дуже погані для Росії, то, можливо, зараз шукають варіанти якогось відходу, але, повторюю ще раз, цими спробами сказати, в першу чергу, своєму бидлонаселенню, що ми не програли, що ми насправді виграли, що щось там придумати і так далі. Це для російської пропаганди ну і що? От, і якось спробувати відповсти. Варіант не виключений, але, повторюю ще раз, нам за жодних обставин не можна погоджуватися на будь-які юридичні форми, які закріплюють відмову від українських територій. Путіни приходять і уходять, а Україна залишається. Тому в цьому плані ніяких поступок бути в принципі не може.
І буквально коротеньке питання: а які є інструменти тиску на Росію? Санкції і поставка зброї Україні, Україні? Все, правильно я розумію?
А більше й не потрібно. Якщо ми матимемо далекобійну зброю, яка буде знищувати російський тил, якщо ми матимемо підтримку Заходу в санкціях, які будуть душити російську економіку, ну то в кінцевому рахунку за дуже короткий період часу ця так звана російська економіка, в тому числі і її В П К, просто зупиниться. А якщо тобі нема чим воювати, то ти швидко знаходиш підстави почати якісь переговори.